Як зміцнити свої кістки? У дітей та в молодому віці, коли йде активний ріст, це вітамін D3, профілактика рахіту та повноцінне харчування без економії. А в старших після 45 починається вже резорбція, вимивається кальцій з кісток, і щоб вони були сильні, треба робити вправи з навантаженням, з гантелями, присідати. Остеоцити будуть триматись. Сильна кістка, коли є навколо м'язевий каркас, корпус м'язів, спортсменів кості сильні. Кістки люблять рух. Вживайте домашній творог, там багато кальція, листя салату, там багато вітаміну К, він транспортує той кальцій, хрящі, морську капусту, шпінат, сельдерей. Заморожуйте або на зиму сушіть овочі і фрукти. В літніх людей, якщо ви помітили, що звисає одяг чи зменшився ріст, робіть денситометрію, виключайте остеопороз, перевірте щитовидку, паращитовидку, скоригуйте харчування. Вживайте вітамін Д 2000 одиниць на добу для профілактики, а для лікувальної дози підбирає лікар на основі ваших аналізів. Вживайте багато цитрусових, апельсинів, лимонів, там вітамін С. Намагайтесь менше солити їжу, сіль витягує кальцій з кісток, менше газованих напоїв, там ортофосфорна кислота. І все, від чого болять зуби, вони вимивають кальцій. Не можна алкоголь, каву, жирну свинину. Треба розуміти, що остеопороз починає прогресувати у всіх жінок, особливо після менопаузи, а все обтяжує цукровий діабет. Якщо починаєте займатися спортом, бережіть суглоби помаленьку. Пам'ятайте, що все саме корисне знаходиться в простих та натуральних продуктах. Бажаю міцного здоров'я!